чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Ніч цього дня. Ще не лягав спати. Щойно написав сьогоднішні тексти. Одразу почали активно проявлятися люди, які стежать за моїми гаджетами. А може, це і не люди, а як у фільмі «Нефаліус», просто оболонки для підселенців. Судячи з усього, цій команді не подобається те, що я пишу. Зробив скрін робочого столу цього ноутбука, де видно, що зникла папка, яку я не видаляв. Потім через кілька хвилин відновив її і зробив ще один скрін. По суті, загроза моєму життю та життю моєї родини очевидна. По суті, вони і зараз це читають і, напевно, сміються, продовжуючи насолоджуватися своїми біснуватими сутностями, знущаючись над людьми, на яких впливають голоси. Сьогодні субота, а у них на вихідних особливі зібрання. І швидше за все у сатаністів відбуваються якісь ритуали чи інші зборища, під час яких вони колективно знущаються з людей, яких тероризують психотерором за допомогою надприродних можливостей впливати на людський мозок безперервно, доти, поки не досягнуть бажаного. Тоді я напишу ще трохи, нехай читають. Виявляється, людство створено для того, щоб збирати з кожної людини енергію. Саме вона є головною цінністю для цих сутностей. У шизотеричному світі є навіть таке поняття, як діамант. Щойно написав це слово, і людина, яка сидить і дивиться на мій екран, зробила скріншот. Виходить, вони жадібно ковтають кожне написане мною слово. Власне, для цього вони і збираються, щоб виводити інформацію у людей, на яких діють голоси, і просто скористатися всіма цими знаннями без жодних життєвих потрясінь. А людина, яка всі ці знання, по суті, не бажаючи, отримує під час нелюдських тортур, залишається ні з чим, втрачає здоров'я, життя, репутацію і повільно скочується в безодню, аж поки не помре або не приєднається до їхньої команди, знищуючи і принижуючи інших людей, зводячи їх на всі ці жахливі речі, які важко пояснити з адекватної точки зору. При цьому скріншоти зараз робить людина, яка представляє силові структури країни, ті, що приховують правду від народу і знають, що роблять голоси з людьми, а також всіляко цьому сприяють. Пишу, а в голові регіт, крик, насмішки, образи, які не припиняються. Ще один скріншот щойно зробив цей, хто стежить за моїм ноутбуком. І при цьому я не підключав ноутбук до інтернету. Як саме він підключився до гаджета, я не знаю. Знову доведеться перевстановлювати Windows. По суті, можна сказати, що всі мої три книги вже в них у руках. Не здивуюся, якщо вони давно вже вивчаються всіма учасниками цих ігор Люцифера. Ось так євреї отримують усі свої знання. Місцеве корінне населення зводять з розуму, витягують з нього розуміння доповненої реальності і отримують усе це безкоштовно за рахунок того, що голоси можуть синхронізувати мозок однієї людини з іншими підконтрольними і таким чином дізнаватися думки та знання які іноді приводять до вражаючих висновків, тих, з яких навіть науковці могли б багато чому навчитися. По суті, з такого висновку випливає, що вся історія людства – це фікція, обман і маніпуляція. Коли великі єврейські діячі могли і не бути такими насправді, а просто паразитували на житті інших, привласнюючи чужі відкриття, думки, слова і висновки, бо вони все це підслуховують через цей прихований від людей чат. А вже незабаром, згідно з останніми пророцтвами, через нього говоритиме Антихрист. І люди в це повірять, бо іншого зв'язку у світі не залишиться.